Після поранення на війні музикант Львівської філармонії Іван Милета знову грає на фаготі, навіть без пальця. Завдяки допомозі майстра інструментів, який переробив фагот спеціально під руку Івана. І тепер він знову грає в оркестрі, натхненний своєю донькою, найвідданішою слухачкою.
Є якась база, яка збереглася в тебе, і руки пам'ятають. Було велике бажання повернутися в свій колектив.
На фаготі Іван грає з чотирнадцяти років. Коли почалася повномасштабна війна, він грав у Львівському симфонічному оркестрі філармонії. У перші ж дні його мобілізували до Зе Ес У як резервіста першої черги. Починав бойовий шлях як оператор ен ел а в, гранатометник, а потім перевівся в групу Бе Пе Ел А. У травні двадцять другого Іван отримав сильне поранення, потрапив під обстріл ворожого міномета. У лікарню воїн потрапив із трьома переломами ніг, а також із двома відірваними пальцями на руках. На одній палець відірвало повністю, на другій – частково. Впродовж трьох років Іван мав більше ніж п'ятдесят операцій та шукав можливість протезувати палець. В Україні на той момент таке протезування не робили, але жага знову грати допомогла знайти вихід. За допомогою знайомих музикантів він знайшов фахівця, який переробив фагот під його потреби.
Майстер в Польщі переробив оцю частину клапанів машинки, значить, щоб я своїм безіменним пальцем якби компенсовував відсутність середнього. Результатом я задоволений, все класно, починаю займатися.
Спочатку Іван сумнівався, що в нього вийде, бо жодного подібного випадку не чув. Та він зміг. По завершенні реабілітації в С Ш А він повернувся в стрій до свого оркестру. Разом зі своїми колегами ветеран готується до концертів та планує відвідувати поранених бійців, аби показати, що після травми можна повернутися до цивільного життя, попри всі складнощі.